Пальчикові ігри. Відомо, що розвиток мовлення дітей безпосередньо залежить від сформованості тонких рухів пальців рук. Так, у дошкільнят з мовною затримкою спостерігаються відхилення в розвитку пальців рук, а також загальна моторика, недостатність, неточна координація, ускладненість та ізольованість рухів пальців. Якщо ж розвиток рухів пальців відповідає віковій дитині, то її мовленевий розвиток відбувається в межах норми. Ігри розвивають у малят уміння слухати, підвищують мовленеву активність дітей, створюють під час гри позитивні емоції. Особливо привабливі для такої роботи є пальчикові ігри. Коли дитина виконує ритмічні рухи пальцями, то індуктивно збуджуються мовні центри головного мозку і стимулюється розвиток мовлення.